Справа в тому, що у мене немає дому.
Було як таке затиш'я було, як здивувало це нас. І потім щось дуже затряслись вікна, щось пролетіло, щось бахнуло дуже.
Летіли літаки чужі, ворожі, бомбили дома всі, все підряд бомбили.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Це було двадцять четвертого, коли ми прокинулися від взривів і не зрозуміли, що взагалі відбувається. Це було важко, коли ти йдеш на роботу і десь поруч взриваються, щось бахкає. Було як таке затиш'я було, як здивувало це нас. І потім щось дуже затряслись вікна, щось пролетіло, щось бахнуло дуже. І вікна в нас е, на початку якось їх винула, потім обратно вставила. Ну, нічого, потім нас усіх до коридору, бігом всі вибіжали. В лікарню почали люди забігати, які мимо проходили, ранені. Була гуманітарка, привозили нам, так як ми працювали, привозили навіть до лікарні. Тобто ми у лікарні получали гуманітарну допомогу. Це була і ліки, це були і господарчі товари, це були продукти, і солодощі навіть були. Виїжджала без документів, в мене не було паспорту. Я виїжджала на еваку... на евакуаційному поїзді. Це теж це було багато людей, це було всі, всім страшно.
В Кропивницькому нас же зустріли знайомі. Вони місцеві, вони з Кропивницького самого. Вони нас же там зустріли, допомогли оформити мені документи. Це найголовніше, тому що неможливо було без паспорта ні на роботу устроїтися, нічого. Мені запропонували тут роботу, наша лікарня тут Лисичанська, вона відкрилась, полі- поліклініка. Е, Якась частичка евакуйована, <laughs> ну якась там. І тут працюю у лікарні також в адміністрації. М, Якщо це буде деокуповане місто, то так. А воно буде деокуповане.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Летіли літаки чужі, ворожі, бомбили дома, всі, все підряд бомбили. Лікарні, вокзал. Стріляло все. Не скінчалося ні вдень, ні вночі. Було дуже страшно.
А ми ще з малою онучкою, бо донька була в Польщі. І так дом почав горіти, вони якимись зажигалками бомбили. П'ятиповерховий будинок, два поверхи згоріли за три дні. Ми ховалися в підвалі, десь людей сорок. І там все горіло згори і капало в підвал. Оце пластик, ото все це все плакало, не, не було, не було чим дихати, не було що їсти. Що знаходили, ходили е, десь, ну, де, де, де можна було щось знайти, десь двері були, були зламані, то у нас було, ну, десь отака жменя крупи на день. Води час, часом не було взагалі, часом так сто-двісті грам на особу. То було жах. Випадково якась <clears throat> голова зазирнула до підвалу і каже, є живі, є. Беру жінок, дітей, пожилих, ні собак, ні, ні речі, нічого не беру. То я відправив дружину і, і онучку, і вони поїхали до Мангуша. А пізніше там вже за тиждень я їх знайшов в школі. Ну, пізніше ми до Бердянська добрались, з Бердянська вже автобусами до Запоріжжя. І з Запоріжжя на поїзді я їх доправив до польської границі і у Польщу. Тепер їздимо, живемо в Павлограді, їздимо в Мечникова, лікуємось, питаємось, але не дуже виходить. Ну так. Внучка повернулась до нас із Польщі, бо не подобається їй там. Дочка там працює, а ми тут живемо в Павлограді. І чекаємо, коли закінчиться ця війна. Ні. Десь на Західну Україну поїдемо. Я не вірю, що скінчать. Вони будуть нападати на нас цілий час. Це треба їх всіх знищити. Тоді щось, якийсь мир буде.
Справа в тому, що у мене немає дому.
А, Ми виїжджа- е, виїжджали з міста вранці, були дуже великі затори, адже люди у паніці всі виїжджали один поперед одного. Е, Прямо на ось на виїзді з міста почалися скандали, тому на заправках були великі черги, тому що люди не могли заправити свої машини. Це е, один на одному були, були скандали. Е, Ну і виїжджали ми під дуже сильні звуки вибухів.
Справа в тому, що у мене немає дому.